Добрий ранок усім. Я прокинулась буквально 15 хвилин назад. І зараз ми будемо з вами тестувати охолоджуючу оцю маску мою нову. Я зараз тільки вмилась і зробила легкий масаж, як я вам показувала. Якщо ви не бачили, зайдіть, у мене два влоги назад. Так і називається відос, як я роблю масаж обличчя, я там показувала. Коротше, трошки ситуація вже стала краще. Я вам тут прикріплю фотку. Ось як виглядало моє лице до цього масажу і до вмивання. Це вже стало краще, але відчуття набряклості все ще залишається, бо я не робила сильний масаж, щоб побачити кращий результат від маски. Маску я сполоснула після пошти, щоб вона була чиста, з милом її помила. І положила в холодильник, щоб вона охолодилась. Це поки я вмивалась, вона була в холодильнику хвилин 7. Привіт.
Привет.
Ти снідаєш?
Угу.
А чо, ну ж є гречка з курочкою, може б ти більш содержательно поснідав?
Ну, не хочу. Хочу менш содержательно.
Понятно. Я вже таскаю домашній костюм новий, той, що мені вчора прислали. Я вже вчора записала рекламу. Як тобі?
Хороший.
Хороший. Мій хлопець і компліменти. І масочку. Ну, Тьом, вирубай. Його дуже чутно. Ну, так на серветочці лежала на поличці в холодильнику. Уже прохолодна, але не занадто, щоб не, знаєте, не цей, не простудиться. О Боже, як це приємно. Це дуже приємно. Зай, а ну дай.
Я спрятався.
Зараз відчую цей балдеж.
Мене наче на морі матрасом переїбашило.
Не, ну прохладно ж хорошо. Чи ні?
Не, ну прохладно. Ти ще й в холодильнике держала.
Чу, блін. Я думала.
Ну, полное ощущение, что просто как будто матрас на лицо положили. Знаете, оцей надувний?
Блін, це так хорошо. Може, ти не так набрякаєш? Ти не так відчуваєш різницю?
О, расческа твоя, кстати.
Де ти знайшов?
Воно лежить.
А, вона весь час тут була?
Мусить. Ти утром не бачила її туди?
Ну, кстати, я думала, що з нею незручно буде ходити, бо буде погано видно через неї, але <laughs> в принципі, нормально все видно.
Угу. Разъеб.
Зачем?
Все, можна <laughs> сніданок робити. Ну, кстати, вона взагалі не нагрівається, типу нема такого відчуття, що вона стає теплішою. Вона має довго тримати холод. Треба Асі ще показати. Ася.
Мгм. Нормально. А як ти думала, ти будеш виглядати з цією маскою?
Ні, це приблизно так я й думала.
Ну, то і все.
Ну, я думала, що з нею буде просто нереально, типу, встать, <laughs> а не лежати. Ну, ні. Можу навіть піти сніданок приготувати.
Красота.
Отак от. У мене total look блакитний. Так, екстрене включення. Дуже різко і швидко стало жарко всередині. Коротше, ой, вона була прохолодна. А потім буквально, не знаю, за 3 хвилини, поки я була в туалеті, вона із прохолодної вже набула температури мого обличчя. І в мене почало просто пріти, знаєте, жарко під лицем. Ну, воно ж типу силіконове чи яке, да, мабуть. І, коротше, ви поняли. У мене зараз покрасніло лице трошки, бо <laughs> я просто тут впріла. Поки я вибігла з туалету, забігла за камерою, щоб з вами її зняти. Коротше, що я поняла? Треба сильніше все-таки охолоджувати. Бо вона така ледь-ледь була холодна. І можна не так сильно її плотно притягувати до лиця, бо я ось надавила собі на носику. Це не все. <laughs> Взагалом зараз дуже приємні відчуття на обличчі, якщо не враховувати, що воно тільки що йому було жарко. Воно все одно прохолодне. Шкіра така трошки, як знаєте, підтягнулася за асоціаціями, за відчуттями. Але я цю масочку нову все одно зараз намажу, це просто вже як традиція. <laughs> Кожен день вранці мені подобається. Це вже зараз, виходить, третій раз її наношу.
Ну, я б сказала, що оце, звичайно, зручніше в плані, що ти намазала, і ти добре бачиш, добре чуєш, можеш легко рухатися, ти собі ходиш, займаєшся своїми справами. За цією синьою штукою трошки складніше, бо вона все-таки обмежує кут огляду тобі, і вона доволі важка, я б сказала. Але синя, мені здається, буде більше працювати краще з такими сильними набряками, от якщо після похмілля, знаєте, типу там пізно дуже лягли спать, або була гулянка-буханка, або щось іще. От синя — це така, знаєте, важка артилерія буде. А якщо у мене не сильні набряки, то я би все-таки оцю мазала краще. Бо з нею трошки простіше просто існувати. Типу так. Коротше, оцій масці я ставлю 9 з 10, а оцій я ставлю 10 з 10 в екстремальних умовах і десь 6 із 10 в звичайному повсякденному форматі середньої набряклості. Все, я зараз іду швидко снідати і буду вдягатися. Ми будемо їхати в тренажерний зал з Асею. Наступна зупиночка. Тепер ми отак зганяємо тьоки. Красота.
А я вже доробила, я можу спогодитися. Дивіться, який комбез. Ну, женщина, ну красота. О, нормально.
Показуй комбез просто. Так жарко.
Давай. Давай, я в тебе вірю. Ага. В кінці Маша мене питає, що прям так? Тепер ще спитаємо неї в кінці. Прям так? У нас тут 10, 20, 35 і ще десь ці установки 30-40. Так що ну, жмем нормально. О. О. А це у нас є один такий тип в залі.
Це була озвучка моїх вражень в цей момент.
Що, прям так?
Да, пиздец.
Нормально. Зато вагу сьогодні підняли свою. Марія, ведите себя поприличней. Так, що, в ягодичний йдемо?
Подожди.
Улюблений. Починай з п'яти, починай з п'яти.
Так, після залу ми одразу перемістилися в супермаркет. Приїхали ми на закупки. Що там?
Там немає. Я думала, там маслина чи оливки є, а там тунець.
Понятно. Завтра святкуємо Асін день народження, тому нам треба все необхідне купити. Набрали там сирів, ковбас, там багет, колу, соки. Я взяла вівсяне печиво додому собі, яйця купила, поки ми вже в магазині. Не пам'ятаю, що ще. Вже на касі згадаю. Молоко мені щось треба взяти. Ось воно. І ряженку. Я люблю це дуже. Ряженку я взагалі використовую як перекус. Там перед сном, якщо я вийшла з душа, розумію, що я вже починаю хотіти їсти після вечері. Я просто беру і випиваю півстакана ряженки, вона така доволі ситна, і трошки себе радую. Що далі? <laughs>
Ненавиджу великі скупки.
Я теж.
Це жахливо. Ти завжди тривожишся про те, чи вистачить всім всього. Так, яйця я взяла, плавлений сирок взяла, часник надо, ковбасу взяла, сир дофіга взяла, колу взяла, шрек взяла, сік взяла, багет взяла.
Все, вигружаємося. <laughs> Це все в кінець.
Я заберу одну.
Все в кінець. Ви розподіляєте продукти за тим, щоб спочатку всі важкі, а потім всі легкі складати? Бо я розподіляю, щоб ті, що крихкі, не давилися важкими.
Давайте два.
Ну, коротше, ви поняли. Так, оливки це десь посередині можна. Це все моє. Дивіться, яку я купила ідеальну булочку. Вона ще й зі сливою. Я вже не можу дочекати, щоб її розрізати. Дуже смачно буде. Ні. А як її отримати? Ми тепер уже танцюємо. Сьогодні все дуже швидко у нас міняється. Дівчата, ну що, нормально? Живі, здоровенькі. Коліна цілі, руки цілі, пальці цілі. Чи так, умеренно?
Умеренно. Все, я пішла вчити далі, а ви можете чуть подивитися. Ми з оцього вниз наверх. І мах. І вниз, і пружинка. І хоп, стали. І раз, і два, і поворот, і лоб.
Интересно.
Ви всі просто синхронно закончили, чи до цього все теж було синхронно?
Идеально. Просто медленно было.
А ну скажіть мені чесно, там було синхронно чи ні?
Не, ну конец красиво, да, чисто.
Ви всі друг друга підстрахували тільки що, да?
Невозможно было оставить. Просто чисто. Оп, и все.
Ну, девочки, я потім на відео передивлюся.
Интересно. Дивись, дивись. Тоже интересно, честно говоря.
Поїхали. 7 і 8 і раз, і 2, і 3. Господи, що за счет? І нога, і нога, і круг, точка.
Доходим.
Ну що, под музыку надо попробовать.
Давай. Скоро буде весело.
You think that I'm crazy, I know I am. I'm Mr. Maybe, always so hasty.
А, вот тут я спешу.
Got no master plan.
Серйозно? Блін, прикольно.
Успела!
Да.
А боялась більше всіх і встигла, в итоге одна.
У мене завжди така фігня.
Ще раз.
I won't disagree, I know where I stand. And I hate that I love you.
Красавчики! Ну, блін!
Прикольно. Тебе тепер пошарити відео, якщо воно гарне. Я ж не бачила, що воно там знімає.
Я вам відправлю потім.
Да.
Цей. Що? Хто не встиг? Хто взагалі не поняв?
Що? Ні, я поняла, але я не встигла.
Не встигла. Мені ще так нормально попало?
Ну, такое. Да?
Бо я опять на Альону вдивлялась, вона більше за всіх переживала. Ну що, дальше тут три движения осталось.
Да. Пошуршала.
Хорошо, три движения.
Пошуршала?
Поїхали. Ми з вами прийшли, зробили клац. Фух. Отсюда после клац. Ми збираємо до себе трошечки це стопу і сюди перекладаємо ручку. Ще раз. Клац зробили. І нам треба якби рукою викинути туди в діагональ рівну ножку. Тільки діагональ, да, не занадто туди назад.
Окей.
І вона має рівнесенька бути натягнута, спинка прогнута, плечі відкриті. Красиво має бути. Отсюда, Ангеліна, оця рука дуже тебе тут ззаду стоїть.
Ага.
От сюди, навпроти сідниці має бути десь, да, щоб в одній лінії.
Угу.
Відновлюю кислород. Ми виштовхуємо ногу, і рука продовжує оце коло і стає сюди. Ще раз. Щолк. І круг. І отсюда, дивіться, ми головою починаємо круг через дзеркало. Сюди, вниз. Мені треба, щоб ви зробили як такий замах. Сюди, вниз. І отсюда повернулись з головою. Тут буде два круга. Один у нас іде сюди і бам. І назад повернулись. Тобто синхронно сюди і так само назад. Це як така розкачка, грубо говоря.
Ох, мене щось хопає там. Да, согласна.
Живіть, пожалуйста. Значить, вниз, наверх.
З рівною ногою буде складно це зробити.
І отсюда, дивіться, голова продовжує рух, робить круг і ще один круг. Їх два.
Угу.
Ще раз. Сюди. Щолк. Секундочку. Я не поняла, чого досі ніхто не вивчив через влог хореографію і не виставив сторіс? Я не знаю, чи я тут телефон юзаю.
Ой.
Ангеліна. О, я бачу, тут Ангеліна на заставці.
О, чудово, мене якраз за тобою не буде видно.
Я сяду, щоб було видно.
Такий план. Все, що було видно. Так будешь мотивация стараться.
Так. Щолк. І штовхнули круг. Замах наверх. Круг. Умнічки.
А що рука в цей момент це делает?
Ще. Вона, оце ми зробили замах, вона тут. Коли ми робимо перший круг, вона просто переставляється сюди. Мені щоб ви так бочком сіли. Да. І ще один круг тут. Ще раз.
Бочком чи по діагоналі?
А бочком лучше.
Добре.
Як получится. <laughs> Не так що на бочком.
В результаті половина буде по діагоналі, а половина боком.
Нічого, потім всі вирівняються. Зараз перший раз, щоб ви не стресувалися, дайте як виходить. Щок. І раз. Знаєте що? Там два рази ножки треба зробити, я тільки що поняла. А коли два? Сейчас, треба включити музику.
А яких два?
Коли ми робимо па-па і пам і пам.
Раз.
Коротше, поки ви тут ведете ручку, ви перший раз робите раз і зігнули до себе два. Друге випрямлення ніжки, бачите, як я обманула всіх? Друге випрямлення ніжки має бути якраз, коли ви тут замахнулись вниз. Щоб такий, поняли, контраст, що ви сюди ушли вниз і сюди ніжка утащилася.
Вдаль ушла, уїхала. Ще раз.
В моєму, чому як в моєму випадку саме утащилась.
Щелчок. І раз, і два, і ще раз. Отут сразу, дивіться, щоб було легше, можете вже ставати сюди на стопочки.
Угу.
Ви оце перекручуєтесь і вже піднімаєте тут жопочку, щоб ми потім швидше встали.
Oh my God, было. Давай.
Ще раз. І раз, і два, і три, і чотири. Піднімайте на чотири сразу жопку. Yes.
Сяво какое-то получается.
Тепер під музику.
А може вже встанемо? Це ж останній рух.
Давай. Після цього, дивіться, я вам показувала. Суть руху в тому, щоб підняти спочатку жопу наверх. Ви в такому як місточку стоїте. І отсюда ви максимально туди в сторону колін переносите свою вагу, і тоді у вас вийде вийти. У вас тут, конечно, ляшечки трошки Ти зараз встала, але тебе залишилась жопа внизу остання.
Так, тому що мені дуже тяжко встати, коли жопа вверху.
Якщо буде різкіше, буде легше зробити, бо повільно воно складніше буде.
Ну, ще там голова крутиться, якщо що.
Ні-ні-ні, вона прокрутиться до цього.
Не треба, не треба.
До цього вона прокрутиться, тут вже без голови.
Вона вже до цього почне запаморочитися.
Я думаю, що резко, типа, воно ще буде там процес.
Для помощі можете піднімати оцю руку, ви тоді психологічно ніби за нею туди тягнетесь. І штовхайтесь цією рукою теж. Оп! І встала.
На каблуках це тяжелее, честно говоря, чем без, да.
Да? Мені легше на підборах набагато це робити чомусь.
Ну да. Я минулого разу щось теж пам'ятаю, що вийшло, але тяжко.
Давайте. І підняли, і оп!
Ти так вперед?
О, Катя встала!
Ти вперед після цього йдеш, а мені навпаки назад хочеться йти.
Бо мало переносиш вагу в сторону колін. Залишаєшся сильно плечами ззаду. Ще раз. У нас акробатика вже тут, дівчатки.
Може легше, якщо там от ширше чи вужче ноги, ширше легше.
Мені вуще, наверное, проще. І рука, щоб була трошки повище.
Блін, тут, мені здається, вже от ширину ніг попробуйте самі відчути, бо ж у кожного різна анатомія. О, Ангеліна встала, в неї вужче. У мене, мені здається, широко ноги стоять. Он, Каті теж широко ноги. А ну попробуйте всі, я, може, підправлю помилки, щоб було. Вот, молодець! Хорошо щось було, попробуй ще вище таз піднімати. Може, давай? Тобі просто страшно. Ти у тебе виходить, підніми вище таз изначально, да.
Покалічишся.
І туди максимально вперед перенось. Вот, вот, тільки йди тазом.
І піднімайся.
Ти отут ідеш, і ти піднімаєш, починаєш плечі, а мені треба, щоб ти оце піднімала. Животик. Вот! Молодець, чуть-чуть. Давай ще. Вставай, вставай.
Мої ноги горять.
О, садись.
Хорошо. Давай. Наверх. Вот, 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 умничка. Я тебе трошки підтримала. Давай, все получится.
Так, як ви зрозуміли, <laughs> ми сьогодні були, получається, в тренажерному залі, потім ми поїхали прямо звідти в супермаркет, купили продукти, вдома там це все діло розібрали. Я виставила рекламу, якраз таки одного, оце бренду Човен, який я вам розпаковку показувала. І мені треба не приїхати ще з повороту. І після цієї реклами ми зараз подивилися десь 30 хвилин фільму Марвел «Перший месник. Протистояння». Ми зараз їх дивимося по порядку, знов Марвел передивляємося. <coughs> Ой. І от тут, мені здається, направо, да. Да, вгадала. І, виходить, після того, як ми подивились фільм, я зразу швиденько зібралась, не подивилась, ми його півчаса подивитися, тільки встигли. Я зібралася і поїхала на танці. Провела групу тільки що з дівчатами, дуже успішно, дуже класно. І їду зараз забирати Машулю до нас в гості. Вона тут поруч живе. Я її зараз підхвачу, і вона з нами на перегляд фільму також долучається. Вот так. Бо я щось такі перехідні кадри сьогодні не встигаю знімати. Познімала все в процесах, але отак поболтать мало сьогодні встигала. Надо написати Маші, що я приїхала. Ходила вже в новому комбінезоні цьому сьогодні на танці і в спортзал. Дуже подобається, дуже класний. Максимально. Я під домом. Мені страх ні по чому, ні кажи нічого, тепер ми з тобою колишні знайомі. Страх ні по чому, не кажи нічого. Пісня заїла. Що вам іще розповісти? Не знаю, якщо чесно. Тому не буду напрягатися і тягнути час, і мучити вас. Зараз чекаю Машу. Йдемо додому. Я дуже швидко схожу в душ вдома, бо я дуже мокра. Хоча я після залу сьогодні була в душі уже. Ну, зараз ще раз треба буде сходити. Бо я опять вся липка.
І хто так швидко їздить по дворах? Не можна швидко їздити по дворах. Ну якщо тут зараз собака вибіжить, або котик вибіжить, або дитинка вибіжить, не знаю. Ну що це таке? О, Маша вже біжить. Так швидко. Дуже швидко. Рюкзачок я уберу, щоб їй було де сісти.
Что за скрытая камера?
Я підглядаю.
Она, ой, ой, оно, блин, встала, покрутилась бы.
Комбезом?
Да.
Я тобі потім дом покажу. Привіт. А що це?
Це голубику. Лохину. Вибачте.
Ти до нас везеш?
Да.
У нас 3 кілограми її зараз вдома.
Нічого. Хай ще буде.
Мама Асі якраз нам відправила лохину. Ми сьогодні з Асею вже по тарілці вмяли. Мені здавалося, що я посинію просто. Ну буде ще, правильно.
Я ще не їла просто в цьому році, і така думаю, треба поїсти.
О, а це що?
А це паличка мені прийшла, на тобі от по дому попалиш і понравиться тобі чи не понравиться.
Одна прийшла тобі чи що?
Ні, я заказала 10 штук.
Вау! Як пахне. Це ці, як вони називаються?
Благовоние.
Благовоння. Дуже смачно пахне. Все, треба попалити одну дома і попробувати. Клас.
Це якісь.
Це ти у тих замовила де?
Да. По скидці ще я взяла.
Кайф. Блін, спасибо, що ти про мене подумала.
Будь ласка.
Да, мені понюхать так приятно.
Якщо тобі сподобається, то там вибір, типа, дуже великий. Вони мене проконсультували.
Да?
Да, я кажу, що це, типа, я дома взагалі не палю ці штуки.
Просто жара. Дивіться, яке небо красиве. Ай, красота. Так, тут прямо. А, все, я поняла, де ми.